Всім привіт, ми з України. Трошки випала з простору, бо підчепила якийсь вірус. І 2 тижні ні те, ні сє. І голос сіпле, і шмарклі. <laughs> Ну, слава Богу, все добре. Відступив вже цей вірусняк, тож бережіть своє здоров'я, тому що не зрозуміло, що серед літа таке ходить. Може, вже біологічна зброя якась, може, знов якийсь ковід. В общем, нічого не понятно, але 2 тижні це було такого недомагання. Тож, давайте прогуляємось, покажу, що і як на даний момент з рослинками, як вони себе почувають і що новенького. Навіть якщо ти захворів і там, ну хіба ж тільки ноги не поламав, то не можеш ходити і доглядати за рослинками, за тваринками. А так, такі всякі віруси, просто ти ходиш за шмарклями і все робиш. Дивіться, які камелія бутони вже надуває, і молоді прирости є. От. Так що з рослинами все добре, добре себе почувають, наливають свої плодики, всі рослинки доглядались. Дивіться, вже лунаріо, які он. Я кожного разу вам показую, вони так поступово збільшуються і збільшуються. З рослинками все добренько. Додалось у мене кілька орхідеїк, це дендробіуми, один мені подарували. Дивіться, який класний поруч з сурікатами. Це був подаруночок. Колір сюрприз, хрестовник ролі, як гарно розростається. Тобто з рослинками все добре, вони поливались, доглядались, є прирости, ну там трошки листячко може підсипати. То таке буденні такі справи, ось дивіться, які гарнюні плодики наливаються, а там які вже великі плоди. Дивіться, які величезні класнючі плоди на лунаріо. Тож всі рослини пучком. Все добре. Ой, вже кали як попідростали, дивіться. Кожного разу заходжу, кожного разу дивуюсь, бо вони з кожним днем все більше і більше. Я їх позрізала зовсім. І вони вже так більше і більше, дивіться. Кінг, такі темно-зелені. На артаніку в цьому році буде багато плодиків. Дуже багато плодів через таку неймовірну спеку поскидали рослини. Ну, це папая, цей листочок старий, можливо, сам впаде або пізніше. Там зверху є наче бутон. Може, вона мені порадує квіточкою і плодом смачним. Ну, будемо спостерігати. Кінг, які класнючі, зеленючі. Отам рука Будди, зараз з тієї сторони покажу, гарно так наливається. Ну, в общем, все добре. Пересаджені були калатеї, котлеї. Так, це котлеї, там у мене ще теж котлеї пересаджені були, зібрані докупи, всі пересаджені, полюблені. І ще поназамовляла собі там маленьких діточок у всіх орхідейних групах. Шукала собі ванди, Бо в мене додали же ж ванди, мені їх викинули. І думаю, раз вже буду возитись там з однією. Дивіться, це грейпфрут і шоколад. А, це шоколадний апельсин, також є плоди. Думаю, раз вже там буду возитися з одною вандою. Ось грейпфрут. То шукала собі ще. Ну, ванди ще поки не понаходила. Ну, там понаходила, але ще не приїхала. А ось катлей додала. Це гібрид. Тут, коли все обрізала, то стало так трохи просторніше, всі лампи повернуті вже на місце. Все роботи, <laughs> як то кажуть, тривають. І васакі також плодиків трошечки буде. Ну, дуже багато плодів через спеку було скинуто. То що буде, подивимось, тому що, ну, це було нереально, ненормальне спекотне літо, і воно ще триває. Вчора нам обіцяли грозу, але нічого не трапилось. Вітерець був, поки впали в мене там тільки кілька рослин, а так ні дощу, ні прохолоди, хіба що тільки оце ранішня така прохолода. Тут лайм пізніше цвів, ще лаймики малесенькі. А так, вдень ще дуже тепленько, так прям хорошо тепленько. Ось, бачите, все пучком, все добре з рослинками, всі зелені, красиві, плодики собі наливають. Це кумкватик Мейва, чуть не загинув, бо у мене не знаю з якої причини, але вичухався це ось декоративний ананасик. Щеплення нові прирости видають. Скоро ще буде пересадка. Тож всі ролики ще попереду, багато роликів. Головне, щоб вже ніякі шмарклі не чіплялися. <laughs> Так, дивіться, вони ще були пересаджені всі цимбідіуми, всі в нових горщиках, всі зайняли свої нові місця. Сподіваюсь, що в цьому році буде прям феєричне цвітіння. Так, додалися трішки фалінопсисів. Венерин черевичок такий бордовий, дивіться, який він класнючий. Взагалі вони класні, їх три штучки. Тож також скоро буде пересадка, коли вони відквітнуть. Один відквітнув уже, ці ще двоє тримають квіточку. Також ще один фалінопсис такий прикольний, в крапочку. Ось тут манго. Так, з моїми поруч з моїми тіланцями також підгоріло трошки тіланці, підгоріло моє сіно на палці.
як каже мій чоловік. Але додалось трошки фаленопсисів на блоках. Це такий експеримент, не знаю, сподобається їм тут чи не сподобається. Якщо сподобається і вони будуть рости і заквітнуть, то я покажу, як я це робила. Якщо ні, то вони просто поїдуть в добрі руки, хто захоче понянчитись за фаленопсисами. Криптантуси також ще яскраво виглядають, дуже класно. Ну, так, то котлеї, це калатей. <laughs> Також їм все нормально. І ще додалось кілька новесеньких орхідей. Висять під манго. Отож, експерименти, як то кажуть, тривають. Спробуємо ще фаленопсиси. Не знаю, чи сподобається їм. Там отак от на блоках влітку, то зараз нормально, тут трошки є притінка, ми там сітку натягнули. Вже все-таки не таке спекуче сонце. Так, ще спекотно, але все-таки не так вже спекотно. І серединка в них швидко висихає, коли я там роблю душик. Ну, взимку подивимось, чи сподобається їм прохолода і така кількість вологи. Хоча тіланці у мене взимку ж, я вам показую, вони класно ростуть, хіба що це тільки в таку спеку вони трохи підгоріли. Занбакан ось, скільки плодів, гілка нагнулась, ще нічого не підв'язано. Віля, Давід, всі на місці. <laughs> Всі на місці. Всі плодики наливають. Стріліця бутонів в цьому році не дає, мабуть, вирішила відпочити. Ну і ладно, молоді мої стріліці також нічого не дають. Тож цей сезон у нас буде без цвітіння стріліці. Але ми так ще і не підв'язали, бо треба вирізати велике гілля, і він вже почав трошки дозрівати, потрошку осипає плоди. Можна труханути, плодик відпаде, можна прийти, плодик вже тут лежить. Тож лайм вже почав потрошки дозрівати і вже можна насолоджуватись своїм домашнім мохіто. Я люблю гарячий <laughs> чай з м'ятою, тим'яном і лаймом. Ось холодні напої мене не впечатляють, холодні напої я, в принципі, і не п'ю. Без холодних напоїв віруси можуть причепитися. Австралазіка також багато плодиків, що поки вони не стали такі, як баклажанчики маленькі, то трохи ще то губляться. А так взагалі, як баклажанами будуть дуже яскраво виділятися. Ось тут енкор також дуже смачний клементин. Зараз прохолода трошки зранку, вітерець. А, ось так, що... Ой, блін. Бергамот похилився від вітру, треба поправити.
Треба нову підпорку йому зробити. Лаймкват, який я взимку великий на штамбі пересаджувала, дивіться, всі з плодами. Всі рослинки з плодиками, всім норм, всім добре. Всі підживлюються, обробляються. Десь там сухий листочок є, то таке треба прибирати просто, де і все. Меєри. Ось ці групові посадки стріліцій. Це один горщик, там в іншому місці ще другий. Хтось вверх вибився, хтось трошки поменше, але з рослинами все добре. До речі, треба би подивитися на їхнє коріння, може і варто збільшити їм горщик, щоб вони були ще красивіші і пишніші, і може на наступний рік буде цвітіння. Тут папая вже впиралась в стелю, нехай трохи сама там похилиться і росте десь у бік. Ну, в бік я їй допоможу, але бутонів також ще нема. Також отам цимбідіум один розташований, один мій зелененький на підвіконні, там он Борнео, там аж два плодика, я тільки один бачила, поки з вікна не побачила інший. <laughs> Так, поки плоди зелені, все таке вперемішку нічого не понятно. Тут теж цимбідіум, дендробіум, черевички також свої старі позбирала, все попересаджувала. Ще там трошки черевичків замовила, бо на цих поличках їм повинно бути зручно і комфортно, ніж вони там стояли, мене де попало. Тож так, трошки все збирається до кубки, підтягується. Бо як не крути, не верти, сьогодні вже 23 вересня. І скоро треба буде все заносити назад. Кава варігатна. Щось я бо то не бачу, а от прям цвітіння я не помітила. Чи вона щось там попідсушувала, чи не заквітла. Але виглядає гарно і без цвітіння. Інжирчик бурчасот вже почав дозрівати. Так, це пізній сорт, тому плоди отак кінець вересня, кінець серпня, вересень будуть плоди. Тут під інжиром висять мої ванди, ще одна орхідейка. Ну, наче їм норм. Посадила їх в корзинки, як вже буде з ними все добре, то тоді розкажу, покажу детально, а поки що вони отак от експериментально ростуть. Ось ананас не колючий, ще дуже зелений, гортензії. Вже вони трохи втратили свою таку красу, яскравість, білість, білосніжність. Ананаси збільшили плодики, це ті, які приймають участь у розіграші. Тож дивіться, які вони класні, як вони ростуть класно. Ще гроші не зібрані, тож вони ще поки у мене.
Все ближче і ближче до вересня, і гортензії вже забарвлюються, втрачають свою таку білосніжність, яка була. Лимони Мейера, які також приймають участь в зборі коштів, вони ще красивші стали, вони видали по приростику, хтось ось квітне, плоди зелені. Саме зранку сьогодні все поливалося, тому такі краплинки, ще поки така прохолода, приємна, дуже приємна прохолода. Дракон підріс, ці два вуха треба буде зрізати. Ще трошечки розквітне плюмерія, боже, які в неї аромат і квіти дуже гарні. Тож скоро буду вам показувати, як квітне плюмерія. Ось тут також все добре, рослинки поливались, не дивлячись на спеку. О, кумкватик треба трошки з-під плюмерії витягнути, щоб вона йому не заважала. Манго, які також приймають участь в зборі коштів. Дивіться, вони класнючі, все з ними добре, я їх поливаю, доглядаю, і вони чекають своїх нових власників. Вже дуже хочуть. Бажано, щоб за вересень ми зібрали кошти, поки тепло, щоб рослинки всі знайшли собі нових власників. Лаврушечка височенний на штамбі теж класно. Скоро покажу, як вони вкорінюються. Тут під хатою мандарин з мандаринами, який приймає участь. Ці не приймають, але також дуже класно виглядають. Дивіться, ось варігатний оранжекват, які в нього класнючі маленькі плодики, такі як кавунчики, смугасті, листячко варігатне. Тож також прикольна рослина. Клумба з гортензійками, рододендрончиками. Також вже набрала інших кольорів. Дивіться, дуболиста вже відквітла, квіти вже такі жовті, можна, напевно, вже зрізати і чекати, поки листя почне забарвлюватись. Оця смугаста гортензійка добре прижилась. Тож, сподіваюсь, на наступний рік ці гортензії вже тут ціле літо, майже всі ціле літо. Вони вже добре вкоріняться, рододендрон красунчик, варігатний барвінок. Вони всі наберуть сили, краси. Ми ще спиляємо тут вишню, яка над ним. І вони наступного року порадують ще пишнішим і активнішим своїм цвітінням. Тут на сходах у мене стоять мікроцитруси, я їх пересадила і так їх тут поки залишила. Також є такі прикольні плодики. І дивіться, як класно виглядає ота кава, яку я привезла з Дніпра, які рослини рятувала. Тут були голі палки. Якщо подивитись там попередні відоси, тут були просто голі палки, і дивіться, як вони вже класно обросли. Тобто це вже повноцінне деревця, ну там ще треба буде підформувати, ця гілочка, напевно, суха, її треба спробувати підрізати, суха то зрізати. А так, бачите, як вони вже класно виглядають. Вже вони зелені, вже схоже, що вони <laughs> на дерева більш-менш.
А були просто голі палки, вони спокійно витримали мої експерименти з ними, всі процедури, що з ними робила, це обрізка коріння, пересадка і обрізка взагалі всієї крони. І, в принципі, вони вже хоч схожі на рослини. А ще подивіться, який класнючий мандарин, який я привезла від Антона. Вони такі мощні, класні, з плодами. І один ви можете вибрати собі, тож приймайте участь, долучайте своїх друзів і ви зможете поласувати смачнющими плодами. Дивіться, які вони класнючі. Спека їм якби не завадила, десь там попідгорало листячко. До речі, це вперше в цьому році, коли на мандаринах підгоріле листячко, воно вже там впало. Але дивіться, є прирости, вони класні, вони темно-зелені, плоди є. Всі рослини тримають плоди. І один ви можете собі обрати. Тут в мене дитячий садочок, манго, пітахая, ананаси, дітки. Дивіться, які в неї жирнючі, класнючі прирости. Тут трохи від вітру одна валялась. Треба буде, коли буду заносити, гарненько їх попідпирати, порозтопирювати, щоб вони гарно стояли і красиві були. І вже наступного, прямо тільки минує загроза морозів, зразу їх виносити на вулицю. Ну, манго, в принципі, всім манго нормально спека. І пітахаї хорошо, вона прямо на відкритому сонці. Тут тільки зраночку сонечка нема. А так вона спокійно витримала оці спекотні дні. Гортензії, які, дивіться, фрамбанзіні, як гарно запарилась на сонечку, вона буде, звісно, яскравіша. Поруч на фоні білої вона нереально гарно виглядає. Тож гортензії, вони дуже класні. Дуже класні квіти, дуже класні рослини. Непримхливі, невибагливі, тільки поливати треба. Що треба поливати, то треба поливати. І так вони вас радують, не хворіють, ніхто їх не їсть, не пошкоджує. Тож гортензії дуже класні квіточки. Ще так можна позаглядати в зимовий садочок з віконечка, поки вони відчинені. Дуже добре обробляти рослинки. Ось так сіракузанове вікно хоче втекти. <laughs> Треба буде тут зробити повітряну відводочку. Бачите, як гіллячко вилізло у віконце. Я люблю такі літні періоди, коли вікна відчинені і можна добре обробити рослини. Тобто залізти з пульверизатором, заприскувачем і ще й отак от у вікно. Тоді обробка набагато класніша. А взимку все зачинене і не будеш ти відчиняти, щоб обробити. Дивіться, кумкватик один дозріває, там поруч з цим відео, щоб ще вам показувати і показувати, як все буде заноситися, як все буде дороблятися.
Мушмула германська, дивіться, які вже плоди, вони вже забарвилися, їх вже гарно видно. Як у неї, коли вона квітне, як квіточка, так і плодик. Коли рослинка стане ще більшою, то і плодів буде більше. Єдина рослина, яка розчарувала, це ківі. По-перше, воно маленьке, по-друге, воно не голд. І це єдина рослина, яка розчаровує. Ну, зріжемо і зробимо щеплення. Не буду вже там дуже засмучуватись. З екзотичними рослинами все добре. Ну, єдине, що ківі не відповідає, але то й не страшно. Лохина норм. Зараз подивимось на варігатний інжир. Ну, плоди ще маленькі, я його пересадила з плодами. Тож, може, він їх і скине. Може, вони і не дозріють нормально. Бананам така спека була також абсолютно нормально на вулиці. Єдине, це поливати. І квітне ще повторно мій жасмін. Дивіться, яка біла класна квітка. Його треба обрізати, спробувати оці гілячки повкорінювати, зробити його, щоб він був нижчим і такий більш пухнастішим. Нехай дає прирости і квітне. Дивіться, це, виходить, в нього вже третє цвітіння. Він весною відквітнув, потім була квіточка ще, і ось уже на осінь в нього ще є квіточка і бутони. Рослинки, тваринки – це ті, хто потребує нашого щоденного догляду, незважаючи на те, який у вас стан. Є у вас настрій, нема у вас настрію, хворий ви, не хворий, ви все одно йдете, піднімаєте свою дупу, годуєте тварин, рибок, <laughs> поливаєте свої рослинки, оброблюєте від шкідників. Тож, бережіть своє здоров'я, і так, блін, все складно, непонятно. І ще тут всякі вірусняки. Тож, по можливості, не спілкуйтесь з тим, хто захворів. Я добросовісно витримала карантин. <laughs> Ось. Тож, бережіть своє здоров'я, бережіть взагалі себе, допомагайте нашим Збройним силам, вирощуйте, експериментуйте, бо все це цікаво і невідомо, яка саме рослинка з вами захоче жити, які сподобаються ваші умови, ваш догляд. Можна і залити, можна і засушити, ну, тож в мене нова спроба. <laughs> Ну, як нова спроба, який новий експеримент, це фалінопсиси на блоках, ванди. І ще там новісенькі орхідейки додалися. Як вже поквітнуть, розквітнуть, я тоді покажу вам їхнє цвітіння і як вони називаються, бо наразі я не запам'ятала. І дивіться, яка велика група рослин уживається між собою. Це цитруси, це ананаси, це кава, поруч з ними тіланці, манго, сукуленти. Все це спокійно росте. Орхідеї, до речі, теж, тому що цимбідіуми, черевички і катлеї, вони були у мене давно і весь час. Вони також спокійно з усіма уживаються. І їм підходять, вони миряться з моїми перепадами температур взимку, зі спекою влітку. Тож я ще додала фалінопсиси і ванди.
Ну, теж потім покажу. Ну, наприклад, алоказіям не сподобалось. Катлеям. Катлеям нормально, а алоказіям ні. Тож алоказії — це не мої рослинки, а катлеї, клатеї, <laughs> однакова назва, путаються. Тож все пробуйте, пробуйте, пробуйте. Вирощуйте з кісточки в корінні та робіть щеплення. Все обов'язково спробуйте. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей!